Вогнище розвести на голові, палкою тицяти в медведя грізлі. Також з'їсти медицину, яка просрочила ще давно, і купатись в місці, де піраній багато є. Безглузді способи вмерти. Скільки таких способів вмерти? Безглузді способи вмерти. Скільки таких безглуздих способів? Вилкою пробувати дістати тост, самому ремонтувати світло. Також літати без навиків і з'їсти під дивана пиріг. Безглузді способи вмерти. Скільки таких способів вмерти? Безглузді способи вмерти. Скільки таких способів вмерти? Відкрити двері психопату, поцарапати машину наркоторговцю, зняти шолом в відкритому космосі і сховатись в пральній машині. Безглузді способи вмерти. Скільки таких способів вмерти? Безглузді способи вмерти. Скільки таких способів вмерти? Пробувати приручити змію. Також продавати нирки на інтернеті. Також з'їсти суперклей.
А що робить ця червона кнопка?
Безглузді способи вмерти. Скільки безглуздих способів вмерти? Безглузді способи вмерти. Скільки безглуздих способів вмерти? Одягнути костюм оленя в сезон полювання. Потривожити гніздо без хорошої причини. Стояти на краю платформи, переїхати желізну дорогу без спроса, пробувати перестрибувати з панелі на панелі за кулькою. Рифми нема, але є безпека, безглузді способи вмерти. Найбезглуздіші способи вмерти. Найбезглуздіші способи вмерти. Скільки таких способів вмерти?